Всім привіт! З вами Макс на каналі YouTube Чуча TV. Сьогодні дуже корисне відео для 3D-друкарів. Я розкажу лайфхак, як не попасти в ось таку халепу з вашим принтером. Він у мене друкує досить багато, 24 на 7 майже, без перестанку, і тому, звісно, при такому режимі друку треба слідкувати за чистотою вашого принтера, а саме термобар'єра та сопла. Для цього вам знадобляться наступні деталі. По-перше, ось така щіточка металева з Китаю, ось такий пінцетик, ну і, звісно, матеріал для чищення. Пруток нейлону, наприклад, від монофіламента, або жилка риболовна може також підійти. Тобто тягучий матеріал, який не буде рватися, коли ви будете його тягнути на себе. Але можна, наприклад, використати і заводське рішення. Це ось такий пруток для чищення від компанії А-Філамент. Дуже класна річ, повірте, у нього, як бачите, температури 250-270 градусів, тобто ним можна, по суті, друкувати. Для початку розігріваємо хотенд до 220-230 градусів. До речі, досить цікава особливість: у даного прутка від А-філамента всередині йде отвір. Чи допомагає це при чищенні, зараз ми дізнаємося. Виймаємо наш PG-пластик. Подивіться на стан прутка, який ми витягнули. Тобто більша частина даного пластику, скоріше за все, залишилася в самому соплі. Також можна побачити, що у нас дуже і дуже брудне сопло. Не переживайте, ви не поцарапаєте латунь, бо для цього потрібно набагато більше зусилля і більш жорстка ось така щітка. Подивіться, яка гарна поверхня, майже блискуча. Методику чищення нейлоном ви вже бачили в мене на каналі. Тобто він повністю повторює контур внутрішньої геометрії термобар'єра та сопла. І така трошечки брудна поверхня. Це говорить про те, що сопла, які я чистив нейлоном, вони були досить брудні. Тепер беремо спеціалізований пруточок для чищення від А-філамента і вставляємо в хотенд, розігрітий до 230 градусів. Можна ось так вручну це все давити. Бачимо, пластик виходить. Уже виходить і пруток від А-філаменту. Потім на екрані нашого принтера відключаємо температуру зовсім, але продовжуємо давити. Тобто або вручну, або автоматом. Забираємо ось ці залишки прутка, щоб вони нам не заважали потім при від'єднанні нашого пруточка. Температура на екрані стрімко падає, чекаємо до 110 градусів і виймаємо пруток. Вручну ось так просто витягуємо пруточок разом з усім брудом, який тут зібрався. І дивимося на результат. Повторює внутрішню геометрію сопла. Ідеально.
Пруточок майже не деформувався і забрав весь залишковий бруд, який там був. Але його набагато менше, ніж бруду, який залишається на нейлоні. І ось цю особливість я вже давно помітив. Тому таким прутком чистити набагато легше і швидше. Для того, щоб не отримувати ось таку халепу, робіть чищення вашого принтера. Для цього краще використати спеціалізований пруток для чистки від А-філаменту. Можна, звісно, і нейлон або якусь риболовну жилку. Але все ж таки ось цей засіб набагато цікавіший. По-перше, він молочного кольору і досить добре видно весь бруд, який ви витягуєте з вашого принтера. На відміну від нейлону, він не тільки витягує бруд, але й проштовхує через отвір вашого сопла. Він набагато потужніший, витримує більше температури. І, як ви вже зрозуміли, чистить з першого разу. Тому даний філамент вам точно сподобається і я можу його рекомендувати. А також, друзі, не забувайте, що компанія Філамент випускає один з найпотужніших і найдешевших пластиків в Україні. Я його перевірив в роботі. Зараз всі мої принтера, які працюють, роблять деталі по 30-40 годин, досить складні деталі, друкуються саме з цього філаменту. Адже з даним виробником я досить довгий час, майже рік, спілкувався по допрацюванні даного філаменту, покращенню його технічних характеристик, механічних характеристик, інших властивостей. І завдяки цьому ми отримали дійсно якісний, гарний і ефективний продукт. Всім вам також рекомендую, посилання під відео в опису. З вами був Макс, не забудьте підписатись на канал та поставити лайкос.